Всім привіт! Сьогодні на відеогляді буде постільна білизна Страйп сатинова від фірми Епіко, серія Італі. До складу входить сто відсотків натуральна бавовна в чотирьох розмірах: півтораспальний, двоспальний, євро та сімейний. Ціна за півтораспальний тисяча двісті, за євро тисяча двісті п'ятдесят, за двоспальний тисяча двісті п'ятдесят, за євро тисяча триста, за сімейний тисяча чотириста гривень. Пакування плотний П В Х пакет на двох кнопочках, ось таких. Тут в цій моделі можлива комплектація як з простирадлом на резинці, так і зі звичайним. Ціна не змінюється. Ви можете обирати або з резинкою, або звичайне. Наволочки то йдуть лише сімдесят на сімдесят, але в мене по сусідству є склад, цех, де може дівчатка вам перешити. Пара перешиву наволочок коштує сто п'ятдесят гривень до суми. Але якщо ви перешиваєте наволочки, то накладеного платежа немає, лише повна оплата на перешиту постільну білизну. Якість тут дуже-дуже класна. Тут бавовна натуральна сто відсотків, м'якенька, приємна до тіла. Як ви бачите, полосочка середня, одна атласна, інша матова. У мене буде комплект, так, здається, я взяла той, що з простинею на резинці. Давайте відкривати і подивимося, як цей комплект виглядає в розстеленому вигляді, і я вам більш детальніше розкажу. Розпочну вам показувати з простирадла. В мене комплект з простинею на резинці, але ви можете обирати або на резинці, або звичайно. Це за вашим вибором. Ціна буде однакова як за звичайну, так і на резинці. Резиночка буде повністю по колу. Ось так надійно вона буде триматися хоч на дивані, як у мене, як ви бачите, дуже гарно сіла, хоч на звичайному матрасі. Розмір у мене євро постілі, в євро розмірі простирадло в нас сто вісімдесят на двісті плюс двадцять п'ять сантиметрів на цю ось частину матрасу. Але ж є чотири розміри: півтораспальний, двоспальний, євро та сімейний. Тобто ви обираєте, який вам розмір потрібно, і в кожному розмірі свого розміру буде простирадло або на резинці, або звичайне. Полосочка в нас середня, не товста і не тонка. У мене дуже красивий, гарний фрезовий колір. Кольори також є різні, не лише такий, як в мене на відео. Більше кольорів є в мене на сторінці в Інстаграм чи в групі в Вайбері. Посилання на все закріплено в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь, пишіть мені в особисті повідомлення, я вам скину всі кольори, які маю в наявності. Дві наволочки в комплекті розміром сімдесят на сімдесят, вони з вушками, бортиками йдуть по периметру, одягаються на запах.
Запах підходить на подушку середню, на набиту не підійде, хоча він і глибокий, але погано закриється, подушечка буде виглядати у вас. Якщо вам потрібно перешити наволочки, наприклад, на розмір п'ятдесят на сімдесят, я маю таку змогу. У мене є по сусідству цех швейний, який може це зробити за сто п'ятдесят гривень до вартості комплекту. Але ті комплекти, які будуть перешиватися наволочки, лише по повній оплаті, накладеного на ці комплекти перешиті не буде. І ось так виглядає комплект повністю з простирадлом, наволочками та підковдрою. Підковдра у мене в євро розмірі, але е, вона двісті на двісті тридцять, але якщо вам е, півтораспальний, двоспальний чи сімейний, то там будуть інших розмірів підковдру. В сімейному їх взагалі дві. Але що їх об'єднує, це те, що вони всі застьобуються на замок, який розташований знизу під ковдрою. Ось тут знизу і закритий, як ви бачите, тканиною, саме такою страйп-сатиновою, щоб сам замочок не було видно. Фурнітура працює вся дуже добре. І ось такі маємо всередині шовчики. Полосочка в нас середня, не товста і не тонка, дуже красиво вона виблискує при штучному освітленні, одна атласна, інша матова. Склад сто відсотків натуральна бавовна тканини, тип тканини страйп сатин, після прання не кашлатиться, ковтунцями не береться, колір не втрачає. Дивіться, яка красива, гарна тканинка, страйп сатин завжди в нас актуальний, в моді, ніколи не виходить з моди. Ще раз вам нагадаю по ціні, вона, до речі, не залежить від того, у вас простирадло буде на резинці чи звичайне, ціна однакова. Півтораспальний комплект – це тисяча двісті гривень, двоспальний – тисяча двісті п'ятдесят, євро – тисяча триста і сімейний – тисяча чотириста гривень. Дуже гарна ціна за якісну постільну білизну страйп сатинову, до складу якої входить сто відсотків натуральна бавовна.